Поставити крапку просто і відкрити. Все. То це така символічна надзвичайно.
Хоча б
Перша піде громадянська позиція, потім Самопоміч, потім Батьківщина, потім Народний фронт, потім Блок Порошенка.
Идем?
Привіт, Сергію.
Привіт, Сергію.
Ні. Сейчас Мустафа зайдет, будет.
Ну все, поїхали.
Политический.
Да ну нет, он сказал поехали.
И запил водой.
Я вообще піду пешком.
Нажмите
Нажміть хтось.
Третій, заходи.
З іншого боку там.
Так мы вытесняем политических конкурентов. Поехали.
А ти куди?
А кто-то кнопку нажал или
Сюди?
Там треба ще закриття.
Чесно кажучи, ми самі хотіли б змодерувати сам формат, і ми вас дуже попросили, щоб ви спочатку нас взагалі глобально представили, а далі, можливо, тоді питання брали. А між собою, ні, ми одразу всі станемо. Ви оголосіть просто тему, ми всередині самі скоординуємося, а ви потім вже на питаннях нам допоможете. Гаразд?
Бо аналітики погано працюють.
Це наша спроба оновлення парламенту. Ці всі люди, які ви бачите перед собою, нас 13 людей тут в даному випадку, і ми представляємо, ми підемо висунуті з'їздами п'яти різних політичних сил для того, щоб балотуватися на цих дострокових парламентських виборах. Ми туди йдемо як нові люди з вже сформованих нових молодих політичних сил, з громадських різних середовищ, з громадських ініціатив.
Повинна працювати на благо України. Це вже неструктурована робота, є дуже гарна
Ми йдемо туди з журналістики, і ми хотіли сказати, що ми точно будемо співпрацювати разом. Це наша мета цієї прес-конференції – зауважити, зафіксувати, що це наші найближчі партнери, це наші колеги. Ми, зокрема, в майбутньому збираємося створити міжфракційне парламентське об'єднання і проголосити ту програму, домовитися про певні принципи, про певні закони, про певні реформи, за які ми точно візьмемо відповідальність і
Багато говорили тут у виступах, зокрема, коли говорили про завдання, що треба зробити для того, щоб в наступному
Плана і національний інтерес,
будемо разом працювати, в якій би фракції ми не були.
Я думаю, що я б гарно поборовся з корупцією, якби мені дали таку можливість. Концтабори б ми не створювали, але корупціонерів варто було карати більш жорстоко, ніж це ми бачимо зараз.
Первое, что мы слышали, как вы можете идти с этими людьми?
Також мають своїх колег, мають своїх соратників, які займали.
С этим мне было бы не стыдно идти, это правда. С теми, с кем мы пошли, конечно же, стыдно.
Ну, это факт. Ну, зачем мы друг друга обманывать? Те фамилии, которые мы вчера шли на съезде, это, ну, я думаю, что они есть во всех списках. Тут будем честными, да. Но так случилось, у нас выхода не было. Мы могли ждать еще 5 лет и вместе с вами критиковать, что там вот они все плохие. Вот что бы я делал сегодня? Говорил, что вот в этом списке такой плохой, такой плохой, такой плохой. Сегодня мы на месте тех, кого критикуют.
Демальянс йшов в політику з громадської організації, тому я, як ніхто інший, знаю, наскільки складно ухвалювати відповідне рішення, залишати позаду свої справи, критику політиків, спостереження за ними з боку і брати відповідальність на себе. Цей відповідальний крок так само є і перед тими людьми, які зазвичай допомагали Демальянсу. Це люди, які волонтерською своєю роботою, своїми фінансовими внесками раніше підтримували Демальянс, зокрема на київських виборах. Ми знаємо.
Закон про суспільне мовлення має почати діяти невідкладно, тобто, як і записано, 1 січня 2015 року. Неприпустимо державне мовлення. Війна, не війна. Ми журналісти, тобто ті люди, які працюють в журналістиці, це журналісти, а не пропагандисти. Це треба зрозуміти раз і назавжди.
Можна я про гроші скажу? Можна, бо корупція завжди гроші. Це прізвище і гроші. Що буде, з чого можна жити? 6500 – це зарплата без податків, це 5 тисяч гривень. Є ще 6500 на депутатські повноваження. Тобто, в принципі, депутат отримуватиме на руки, ну скільки? Ну, 12 тисяч гривень. Окремо 12,5 тисяч гривень – це зарплата помічнику. Ну, треба мінімум 11%. Тобто, в суті, кожен з нас отримуватиме 12 200, 10 500. Це ті гроші, на які, в принципі, в Києві...
Это уже проще.
В Києві можна... Ну, тобто,
видите, кто-то оказался более прагматичным.
Це ті... Раніше це було 18 депутат зарплати, 18 депутатські повноваження і 18 помічники. Зараз суму зменшили. Але, тобто, 12 тисяч – це, в принципі, гроші, на які в Києві можна жити. Не шикувати, але жити. Якщо ти одружений, кому пощастило, як мені, вже легше. Тобто, бо є ще дружина. У кого працює дружина?
Да что разговаривать? Что разговаривать? Надо воевать. Надо говорить, что вы хотите в парламент пройти, что ли?
Треба перше Потому что критерії оцінки результат, правильно?
Я не знаю. Надо поговорить с Петром Алексеевичем. Надо поговорить с Петром Алексеевичем. Эти Гриценки, то есть толпа Гриценок нам в парламенте не нужна.
А ви порахували, скільки журналістів коштує?
Ні, але можемо разом порахувати. Лещенко Мустафа, Соколенко, Сюмар, Єгор, Червакова, я колись була журналістом, Таня Чорновіл.
Поздравляю Мустафу Найема и межфракционную группу с решением идти в парламент.
Слушай, ну это так круто, конечно, честно.
Мустафа, твоя рубашка в моей сумке, кстати.
Это почему это?
Ой, попалилась.
Ай, Мурзаев, ничего себе.
И уже красной папки.
Темники, темники.
Уже темники начались.
Значит, ребята, это не для записи. Я попрошу охрана.
Охрана.
Когда-то Яценюк, когда баллотировался в президенты, мы его сфотографировали в кафе. Как оно называлось? Ты помнишь это кафе? На Городецкого.
На Подоле.
Не, на Городецкого. С Лещенко. И мы зашли такие в наглую. А он сидел там, по-моему...
Феллини.
Не-не-не, это... Он сидел с кем-то из оппонентов своих. Какие-то вел переговоры. Тарасюком сидел, да. Он тогда в ДУСе работал. Значит, сидит, это 2009 год, мы заходим, он злой такой, поворачивается и говорит: «Охорона, де ви? Зробіть так, щоб я їх шукав». И мы это записали. Но сейчас Арсений Петрович, конечно.
А я вообще знаю, что ты идешь в депутаты, на самом деле.
Ты знаешь чего?
Яценюк ни разу не дал интервью ни «Украинской правде», ни Hromadske телебачению.
Это единственный выход взять них.